А ось хто отримав подарунок завчасно від Святого Миколая і не під подушку, а під власний будинок, так це очільник Дубна Василь Антонюк. тридцятого листопада невідомі особи кинули йому два коктейлі Молотова у будинок. Саме мер Дубна, розповідаючи про цей інцидент, каже, що тут все зав'язано на землі і політиці. Ну, а як же ж інакше? Поліція ж розглядає різноманітні версії цього інциденту, але конкретики ніякої ніхто не розповідає. Ну, на щось більше ми й не надіялись. Але анонімні телеграм-канали пишуть, що ось цей інцидент – це помста від чоловіка депутатки Дубенської міської ради Наталії Іваницької Анатолія Іваницького. Офіційно це успішний підприємець з Дубно. Неофіційно деякі політики та місцеві ЗМІ називають його ключовим гравцем у сфері нелегального видобутку бурштину. Мовляв, до цього інциденту передувало суперечка Василя Антонюка та Наталії Іваницької. Він її штовхав, випихав з власного кабінету. Ну, як наслідок, пані Наталя написала заяву на Василя Антонюка, ну і тепер йому загрожує кримінальна справа. Я поспілкувався з Наталією Іваницькою стосовно можливої причетності її родичів до закидання ось цих коктейлів Молотова в подвір'я Василя Антонюка. На що вона розсміялася і каже, що це все вигадки. Ну і Василь Антонюк, на її думку, це така людина, яка могла сама собі кинути ось цю пляшку з-під пива і роздути з цього всього черговий скандал. Пані Наталя каже, що її конфлікт з Василем Антонюком стався внаслідок боргів за оплату газу, а відтак і відключення тепла в дитсадку Дубного під номером сім. Коли ж батьки дітей, які відвідують цей дитсадок, прийшли до Василя Антонюка, аби розібратись у ситуації, він у всьому звинувачував Наталію Іваницьку, ну бо вона, мовляв, очільниця управління освіти Дубного, відтак і винна у всіх земних освітніх гріхах. Коли пані Наталя хотіла йому щось заперечити і сказати, він зробив те, що зробив. Так не личить робити політику чи навіть просто чоловікові. Але найголовніше у цій всій історії з коктейлями Молотова, що ніхто не постраждав. Ви просто собі тільки уявіть, начебто й сталося горе Василя Антонюка, кинули коктейлі Молотова. Але ось принаймні у Фейсбуці жодної підтримки. Ви тільки почитайте коментарі під цією новиною, про що там пишуть люди. Так, швиденько собі просто прикиньте оком. Там пишуть про два шари асфальту, яку він зробив біля свого будинка. Кажуть, що йому пора вже на пенсію, бо він усіх забембав. Ну а також кажуть, що ось ця вся історія – це просто клоунада, аби відвернути увагу від можливого запуску сміттєспалювального заводу, який Василь Антонюк хоче відкрити у Дубні та звозити туди п'ятсот тонн сміття щодня з різних областей України. Ну а це може нашкодити громаді Дубно. Як бачите, замість співчуття чоловік отримав хайп. Ну, але, можливо, диму без вогню не буває.